Всіх вітаю, guys. Сьогодні 17 березня, понеділок, новий тиждень, і я почав знімати в форматі влогу. До цього знімав багато наших українських спортсменів. Наразі вийшло відео з кросу, тобто не знаю, коли ви будете дивитись це відео, можливо, ми вже будемо не в Кенії. Тому що мій план перший А пішов трошки не по плану, <laughs> є тепер план Б, треба спускатися, стартувати. Плюс тут якби сезон дощів може початися, і це дійсно не дуже для бігу класно. Тому якось так. Що ж, почався новий тиждень. Минулий був розвантажувальний, взагалі там 50 кілометрів не бігав, <laughs> дуже мало, але все, він закінчився. На цьому тижні, я думаю, 130-120 я зроблю точно. Також буде робота завтра, 10 по штуці. На Мойбені будемо бігати через 3 хвилини, може через 500 метрів трусці. Тому тиждень буде такий пекельний, я думаю. Зараз десяточка, плюс випади. Буду вам це все показувати. А зараз, якщо буде в мене настрій, бігу знімати гроші. Що ж, побачимось. Від вас лайк, підписка, ну і, звичайно, коментар з цього приводу. Побачимось. Сезону дощів, знаєте, він повинен початися десь в травні, але щось вже буває дощить. Я їхав сюди з Нідерландів, чув про цей сезон дощів і думав, та що мені, я з Нідерландів, але в Нідерландах дощ іде, падає точніше, але ну, можна робити тренування, да, ти будеш вологий, мокрий, можливо, але в Кенії він прям лє, тобто, ну, аж боляче. Ну, це неможливо бігти, просто неможливо бачити нічого перед собою. Тому форма, я вийшов тільки на кондиції, коли я можу переварювати тренування. Тож, я думаю, у середині квітня все ж таки ми поїдемо, тому що треба зачепити старти. У мене є сестра, яка може прийняти нас, є друзі, тому виберемо, де ми будемо жити, кому буде комфортніше. Тому, звичайно ж, ось такі справи. Шукати якусь роботу, не знаю, тренувати людей. Насправді не дуже мені хочеться це робити, а я, блін, я розумію, що зараз просто кожна людина тренує. У мене навіть є сайт, треба просто, ну, якби, все там розкласти і намагатися, можливо, набирати людей. Це точно краще, ніж там на Глово працювати. Ну, в Польщі, тому що ми їдемо в Польщу. Хоча я не знаю, що буде, що може змінитися за цей час. Але поки так, в Україні ситуація напряжена, всі чекають, тому якби я багато кому писав, там якимсь брендам, компаніям, щоб трошки допомогли, забустили хоча б, ну, на цей період, але поки все трошечки мімо, як то кажуть.
Ну що, наша задача тренуватися. Може в Нідерланди ми повернемось і будемо просто так же працювати, але вже якби в інших кондиціях бігових. Це теж можливо. Я цю можливість не виключаю. Я не думаю, що це супер погано. Звичайно, хотілося чогось більшого, але я пишаюсь каналом, що він так розвивається. Тому, звичайно, є куди рости і є мотивація продовжувати далі. Так, гайся, ми сьогодні в новій кафешці. Ми зробили зараз наше тренування, силову, Ліза майже мертва. Знайшли нещодавно кафешку, тут є хот-доги, і тут вона супер чиста, і тільки побудували. І знаєте, навіть коли ви заказуєте ці чапаті там або панкейки, вони вже такі підгорілі, <clears throat> тому що хірові сковородки. А тут ще рис, він прям білий-білий, типу немає цього чорного, знаєте, накипів, гарі. Ще ось так от будемо їсти. І ще нам принесуть по хот-догу і по панкейку. Тому якось так п'ємо такий швепс. Що ж, 18 березня, сьогодні вівторок, їду на роботу. <laughs> На роботу мається на увазі на швидкісне тренування. У мене 10 по 1000. Настрій не дуже, холодно. Не знаю, останнім часом щось не дуже прям настрій. Завтра буду знімати тренування на стадіоні Софії Яремчук, потім інтерв'ю, я сподіваюся, все вийде. Ще мене знайшли, чи я знайшов нещодавно якусь роботу, тож вчора робив такі тестові задачі, так би мовити. І сьогодні в мене цей термін випробувальний один тиждень. Ось так от, гайс. Камеру так, поки не продаю. Там десь Ліза йде. Вона теж буде робити, напевно, своє тренування після мого, але погода залишає бажати кращого. Вітер тут. А на Майбені я не уявляю, що там за вітер сьогодні. Але що? Що робити? Такі справи. Давайте побачимо.
Олег, як настрій?
Таке, я трошки вже наївся. Я, типу, коли мене знімають, я взагалі, типу, ну, не... Щось, ну, мені камера вже огидна, якщо чесно, трошки. Напевно, багато часу я їй приділяю, багато людей. Ну, типу, я вигорів до себе. Типу, мені не хочеться себе знімати взагалі. Типу, хочеться просто зробити тренування.
Не знаю. Можливо, тому що мене не знімають, я сам себе знімаю. Класно, коли тебе знімають, щось запитують. Там. Справа в тому, що я зараз буду робити 10 разів по кілометру. Годинник трошки в мене лагає. Типу, я там пробіг, напевно, 2 кілометри, він показав один. Ну, коротше, я перезавантажую його, начебто зараз нормально. Не хотілося б, щоб так було. Роблю через 500 метрів, Майбен траса, і зараз дуже сильний вітер. Я покакав, але думаю, що мені це не допоможе. Хотілося б, щоб назад хоча б його не було, тому що буду першу половину бігти туди, а другу назад. Тому якось так. В принципі, погода дійсно впливає на настрій, вітряно, дощливо, тіп завів мотобайк зараз саме. І ще, ну, вже розпогодилося, але було похмуро, похмуро або пасмурно. Тому побачимо в кінці тренування.
Олег, як ти?
Я не думаю, що щось буде чутно.
Ну добре.
3:37, ніяк.
Норм?
Ні.
Що там, Олег, в туалет?
Так, і це 24 березня. Побігаю зараз перед залом 8 кілометрів з Лізою, я не сам, супер спокійно, лайтово, так би мовити, дійсно відновлюсь, а в зал вже піду і трошки попрацюю. Що, ми біжимо своє тренування, холодно, вуха мерзнуть, така як осінь десь в Європі. Тому на півроку то, що ми хотіли, звичайно, їхати, це гарно, що в нас і не виходить, тому що, ну, не бачу сенсу сидіти в Кенії, коли в Європі тепло, можна змагатись, можна трошки попрацювати, подивитися, як ми взагалі натренувалися за ці 3 місяці наразі. І може ще будемо тут 3 тижні, тому буде дуже цікаво. А зараз вісімка плюс тренажерний зал. І завтра будемо робити сходи теж там тройку, 2 рази по двійки, 2 рази по тисячі, начебто так. Вроді я робив вже цю роботу, тому я напишу своєму тренеру, що це за однакова робота. Так, любі друзі, що ми маємо? Сьогодні вже 26 березня, ми приїхали в Елдорет, тому що нам прийшли підтвердження на те, що ми можемо вже оплатити візу, тобто на її продовження. Ми її оплатили, 55 баксів це коштувало, продовжили її на 102 дні. Вже через, можна сказати, 5 днів буде тут 3 місяці, як ми знаходимось. Тож зараз, як я думаю, нам треба буде розпечатати ці квитанції і піти в міграційний центр, щоб нам поставили печатки. Ми тут ці 102 дні не будемо знаходитись. Вже сьогодні, може завтра будемо. От тіпчик просто <laughs> постійно обертається і дивиться, людина з камерою.
Так і дівчата також.
Да, це для них піздець. Ну, тобто людина обертається, ну раз 5-6 десь він обернувся просто за 30 секунд, але не суть.
А білети будемо вже дивитись, тому що треба виїжджати на сезон. В Польщі будемо стартувати. Є у нас перша локація, коли ми повинні будемо їхати, жити. Подивимося, як там буде. Але це вже інша історія, розповім якось в окремому відосі. А зараз в Елдореті. Трошки сьогодні покажемо вам Елдорет, але ноги, кріпатура просто люта, нереально сильна. Була силова в мене в понеділок. Ну і біг, звичайно. І що в мене ще було вівторок? Вівторок я робив 2 рази по тройки, 2 рази по двойці. Там по 3:30, по 3:25. І це було дуже важко. Зараз погода погана, ну, наразі класна, але всю ніч йшов дощ, прям супер сильний. Тут в Елдореті завжди тепліше трошки. Тому отак. Ну що ж, можете привітати, ми отримали продовження візи. Ну, точніше, ми її отримали, тому що перший документ – це просто дозвіл на в'їзд був на 3 місяці. На 102 дні нам продовжили перебування тут. Що саме цікаво, я там в іншому місці розпечатував, там де і заповнював все це. І спочатку ми заповнювали з одного аккаунту, з мого, на мене і на Лізу. І Ліза написала, що її віза все ще якби дійсна. І вона каже, та вона все ще дійсна, але як вона може дійсна, якщо вона закінчується 1 квітня? Тому я її сам створив вчора особистий кабінет, заповнив з її кабінета, і їй прийшов апрув, оплатили. Я там, коротше, сказав окей, окей, сам все швидесенько зробив, розпечатав. Прийшли в міграційний центр, все зробили, 55 євро. Виходить, що 6 місяців перебування тут, саме по документам, коштують 110 євро. Тобто одна 55 коштувала і інша 55. Ось такі справи з приводу документів. Я думаю, що я під цим відосом, якщо він вийде, закріплю вам, де місце це знаходиться. І прямо напроти, якщо можете бачити, прямо напроти є там копі-центр, і там чудачка, яка допомагає всім заповнювати ці візи. Але треба бути дуже уважним і все перевіряти. Ось так от, в принципі, це все. Зараз їдемо, будемо їсти і ввечері робити тренування. А хто буде колись в Елдореті, в Рупа Мол, це торгівельний центр, є такий заклад біля KFC, трошки вглиб, там курка дуже смачна, от дивіться. Тож, якщо ви любите курку, це, ну, найсмачніше, що тут є. Тут є ще в Елдореті індійський ресторанчик, але все одно, ну, з цією куркою нічого не зрівняється, вона на грилі робиться дуже смачна, ну і недорога. Що ви, guys, привіт-привіт. В нас дощі, з Лізою вибігаємо на тренування зовсім скоро. Ви, напевно, цей відос побачите десь 6-7 квітня, коли вже будуть цікаві новини і зміна місця знаходження нас територіально. А зараз, уявляєте, тільки я заговорив про від'їзд, і мені вже пропонують попейсити людинку 40 кілометрів на марафоні.
За 3200 злотих, уявляєте? За 3200 злотих. Ну, блін. Я взагалі нічого не шарю, що, як там в бігу по грошам, тому що я завжди працював на роботі і, типу, вибирав там найкращі, найрівніші старти, типу, я не заробляв цим гроші. Але така позитивна динаміка мені вже подобається, коли я ще до туди не доїхав, а вже є такі пропозиції. Але, звичайно, по 3:34, ну, я точно, напевно, так не пробігу. Я думаю, що, можливо, я можу так пробігти вже восени, коли я розбігаюсь. Але в мене там по 2:30 особисте на половинці, ну, типу, і по 3:34 вести, ну, я точно вкакаюсь. І тим паче це на третій день після того, як ми спустимось. Так, друзі, зараз ми тут, а зовсім скоро вже будемо в Польщі. Бо треба бігати, і тут, як бачите, ну, дощі і вже піднаїлися. Але з новими силами, я думаю, що ми колись, можливо, навіть в цьому році вже сюди увірвемося, якщо все буде добре. А зараз трошки покажу вам прикольний маршрут. Спустимось прямо вниз, донизу, а на таку саванну, а звідти вже поїдемо на маршрутці, покажу вам трошки краси. Зараз ми пробігали центр, біжимо в сторону Point View. Це місце, де теж всі фотографуються, це якби заїзд в Ітен, там, де написано одна вивіска є, тобто оця Welcome to Home of Champions, така червона, можливо, ви знаєте. Ось ми зараз там, де вона перша. А живемо ми там, де виїзд вже. Ну, це всього там десь, о, зараз, щоб не сказати, там 3 кілометри від нашого дому. Так, а от позаду мене цей Point View, там, де можна поснідати, в принципі, з гарним видом, але там не найкраща локація прям для їжі. Є Carry View, там теж гарний вид відкривається. Тому зараз йдемо і покажемо вам, куди ми зараз будемо бігти, намагатись. Ось, в принципі, позаду мене, якщо бачите, там відрізняється там на горизонті колір. Це, можна сказати, савана, там, де вже можна зустріти різних тваринок, але ми бігаємо по трасі, там, де Мойбен, гора, і траса Мойбен називається. Там взагалі бачили жирафів і кажуть, що там декілька років тому навіть були леви, але їх вивезли, тому що небезпечно. Там, да, великий дуже паркан такий сіточний.
Плюс дерева все це перекривають, але там галявинка дуже велика, де пасуться, як їх там, лами чи хуями, як їх там.
Ні, напевно, не лама, а косулі.
Не знаю, коротше, щось таке пасеться там. То діти, бачите, у них така прикол, просто кричати хай-хай. Ліза на це агриться дуже сильно, ну я вже якби просто не звертаю на це увагу, тому що...
Та ладно, я не агрижу вже з
Да. Ну то вона зараз Ліза повернулася, отак їм хай, ну хоча можна цього не робити. Для них от я теж мав діалог з однією людиною, яка казала, що для нас це ми думаємо, що якщо б ми на хай, якщо на хай ми не скажемо їм, то типу не привітаємось, то вони образяться. Ну я так думаю, да? А насправді їм, ну, типу, глибоко похуй. Вони навіть взагалі цього не помічають, тому що вони сидять і граються палками, це набагато веселіше. І ось так ми біжимо вниз все. Але красиво, в принципі, просто машини їздять швидко, звісно. Тому, що можна сказати? Прикольно. Взагалі бігти отак в Кенії, особливо коли поруч нема людей. Ну, не Лізи, а людей, які на тебе витріщаються. 3 місяці це більш ніж достатньо. Так, є моменти, які хотів би ще зробити тут, але такого прям відчуття, що нічого не зробив, його немає. Це вже буде виходити, напевно, 10-те відео. 10-те відео на YouTube, яке зараз ви дивитесь 7 квітня, напевно, в неділю. Я думаю, що це гарний показник за 3 місяці. Набігав десь тисячі кілометрів, але я думаю, що я зніму окремо відео про це. Це теж небагато, але головне, що поки живий. І саме головне, що тут не було травм, навіть там хвороб або ще щось. В принципі, максимум я пропустив начебто 2 дні або 3, отруївся чимось. Сподіваємось, що назад нас хтось підбере у місто, бо ще бігти десь 5 кілометрів нам. Ну ось як приклад, я без агресії, але просто біжимо, сидять десь 5-6 дітей, там 2-3 мами, і просто отак от машуть нам, і ми їм махаємо, і вони прям, ну блін, дуже сміються, щось говорять собі. Ну, я не думаю, що невже от дійсно от таке враження справляє. Тобто між нами така різниця, що вони на білу людину, яка з ними вітається, при тому, що тут білих дуже багато, отак сильно дивуються, типу радіють, або ну для них це як для мене, я не знаю, ну, блядь, інопланетянина побачити, знаєш. Хоча я от думаю зараз, я коли в зоопарку дивлюсь, блядь, на якусь тваринку, яку не бачив, я теж такий, типу, вау, вау, блін, класно. Ну, от в мене завжди ця дилема, коли ми не розуміємо когось, А вони не розуміють нас. Типу, якщо я виріс би в цьому середовищі, то як би я б себе поводив би, да? Тому що ми теж європейці, там, коли щось бачимо таке, що ми не бачили, можемо теж так здивуватися. Я от, ну, нещодавно, прямо в минулому році був в Гданську, в зоопарку і, ну, дійсно милувався там обіз'янами, наприклад. Да? І я такий: вау, вона там мені щось показала, хоча, блядь, ну показала, да, ну це обіз'яна, вона жива, там, це ближче до нас, мавпа, ближче до нас вид, вона розумна, а мене це, типу, умиляє, дивує. Так само їх. Якась деревня в натурі, де, ну, дуже все по-хуйовому. І звичайно, що коли там біла людина їм відповідає, типу, навзаєм або щось питають, вони такі: во, ну, типу, прикольно. Я можу це зрозуміти, окей, можу. А зараз ще буквально 100 метрів пробіглись, і діти нам говорять: "Give me 1000, give me 10,000". Ну, типу, ось так. У них асоціюється зразу, що я піздець білий і в мене є бабки, а на карті ось стільки. Це стереотипи. Але я вважаю, що тут батьки, які знають, як світ зараз влаштований, в них є інтернет, вони знають, що таке там ринок, як це все влаштовано, повинні розуміти, що будь-де людина, де б вона не знаходилась, кожна людина працює. І не кожна народжується вже там з якимось гаманцем. Так само і їхня мати, просто на своєму якомусь локальному рівні. А взагалі, закінчити таким хорошим, то, ну, ніяких дайобів ніколи не було. Ну, чогось, щоб, знаєте, моє життя там ставило або Лізина під загрозу, або хоча б якісь хвилювання. Такого, ну, не було. Максимум просто чіпали за руки, але це, опять же, просто тому що, от, ну, ви бачите, тобто, щоб я не пиздів, от вам пруфи відразу, я думаю, ви все чуєте. Один лежить, пасе корову, а інший ще попу не підтер і з якимсь памперсом в руці просто вибіг. Ну, ви бачите, вони хуй знає звідки, це як якісь лучники, знаєте, ховаються десь в землі. І просто, ну, я не можу всіх визначити, хто звідки мені кричить. Я так піднасипаю, тому що все відео треба вставити щось, бо в мене мало себе. Тому що за місяць відзняв багато людей і багато днів провів з іншими людьми, які, звичайно, теж забирають енергію, але не в тому плані, що це погано, а в тому плані, що, ну, я підвиснажився і трошечки на себе забив, тому що Так зрозумів, що краще я зараз, поки є можливість, хай-хай-хай, зніму наших спортсменів, бо я не знаю, коли ще така буде можливість, щоб тут були декілька українських спортсменів з олімпійським нормативом на там бігуни національних рекордів своїх країн. І, звичайно, з ними було поспілкуватися більш актуальнішим, ніж зняти своє обличчя, як мені кажуть, яке в 90% відео. Тому так, це трошки думок, поки я з Лізою бігу не так і повільно, ну, по 5:40 для неї це норм, але ми біжимо з горочки. Дуже красиво насправді, дуже. Я так от, думки в мене туди-сюди перескокують, але може щось цікаве розвину. До речі, пишіть ви, що, де ви були, у якій країні і що вас там найбільш всього вразило. Дуже буде цікаво послухати. Я теж був у декількох країнах різних материків, так би мовити, і етнічних навіть принадлежностей. Я не можу ще українською прям так гарно слова всі використовувати, як російською. Взяв багато книжок українською, але, звичайно ж, прочитав рівно нуль. Нуль сторінок навіть, уявляєте? Але похуй. Насправді, я вже давно перестав себе якось корити за щось. Як буде, так буде, як Бог дасть. У мене один друг каже, що поки ми не повірили, не повірили і Господа в собі не знайшли, у нас нічого не буде ніколи виходити. Тому отак, теж знаєте, що таке можливо. Блін, ну тут прям вау, дивіться. Взагалі красиво. Просто в такому ущельї. Там водопад, не знаю, там, якщо бачите, просто вода тече. І типу ми там були. Я от зараз не розумію, як ми туди зайшли, але не було нелегко, бо все заросло вже там. Прикольно. Це якесь містечко. Ну, отак виглядає. Якесь міні-містечко. Ми біжимо вниз. Класно, звісно, красиво. Що сказати. Ну, а це така кафешка. Замовили їжу, зараз будемо їсти і покажемо вам, що ми будемо їсти на вечерю. Хочу з вами поділитися, скільки ми заплатимо за 4 хот-доги. Ми взяли ще 2 з собою. За одну порцію риса з салатом з томатів і з цибулі, за одну фанту, за чорну каву одну. Ми заплатимо 710 шилінгів, це 5 євро 30 центів, щоб ви розуміли. 4 хот-доги, рис, салат, напій і кава. Такі справи.
Так, ну як бачите, оце такі дощі, отакі дороги в Кенії. По ґрунту я вже не пам'ятаю, коли бігав, тому що два останніх тижні, може і три, в принципі, йдуть дощі. Підписуйтесь на цей канал обов'язково, бо отут прикріплю скрін, начебто більше 50% дивляться відео не підписаними. Будь ласка, підпишіться прямо зараз. Я почекаю. Підписались? Класно. Тому так, на цьому будемо закінчувати ось таку дощову погоду цей відосик. Сподіваюсь, вам сподобалось. Також хочу нагадати, що під кожним відео є реквізити різні для посилання, також є Patreon, тому що ми зараз повертаємось в Європу, буду намагатися стартувати, щось в Польщі намагатися заробити та шукати вже роботу фізичну, щоб знову повернутися в Кенію і з другого разу постаратися зробити вже щось суперякісне з новим досвідом і все таке. Тож, з вашою підтримкою, можливо, все, думаю. Тому давайте всім гарних змагань, бережіть себе і взагалі гарного робочого тижня, якщо він у вас є, якщо ви дивитесь цей відос в неділю. Тому давайте, па-па, друзі, покажу вам трошечки, куди ми йдемо, і все.